Сьогодні в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію та військовий облік. Протягом шістдесяти днів усі військовозобов'язані громадяни, навіть з бронюванням чи відстрочкою, мають уточнити свої дані, зокрема адресу проживання і контакти. Закон дає можливість зробити це у три способи – персонально у Т Ц К, ЦНАП або дистанційно через електронний кабінет призовника. А от місця, де можуть вручити повістки, суттєво не змінилися, пояснює представниця Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П Альона Кузіна. За її словами, за місцем роботи, проживання та в громадських місцях. Але є зміни у переліку тих, хто, окрім Т Ц К, може вручати повістки. Чи може військовозобов'язаний відмовитися від неї та чи мають право за це затримувати? Дивіться у матеріалі Суспільного.
Крім а, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, в нас повістки можуть вручати органи Служби безпеки України, зовнішньої розвідки, також місцеве самоврядування, сільські, селищні, міські ради. Це є така процедура, це закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку.
В переліку, хто може вручати повістки, є керівники підприємств, установ та організацій, де працює військовозобов'язаний, а також управителі багатоквартирних будинків. В повістці буде вказаний термін, до якого людині треба звернутися до Т Ц К. Якщо цього не зробить, очікують наслідки.
Ми дивимося на ситуацію. А якщо людина це робить свідомо, то я ж кажу, це відповідальність за статтями двісті десять, двісті десять один складається адміністративний протокол стосовно цієї людини. Якщо вже порушення йдуть систематичними, то може настати кримінальна відповідальність.
Ми запитали у дніпрян, чи встигли вони оновити дані та загалом, які побоювання в них викликав закон.
Звісно, оновлював. Нічого не змінилося, все як було, так і є. Просто ввели нові методи.
Ну, может, легкие волнения есть, как бы, то, ну, разберемся. Лишення керування, великі штрафи, примус до мобілізації.
Відмовитися від отримання повістки, якщо вона вже заповнена і дані відповідають дійсності, не можна, розповідає адвокат Роман Ухов. Якщо ж така ситуація виникла, то Т Ц К та поліція мають зафіксувати це. Кваліфікуватимуть як порушення законодавства мобілізації. Правоохоронці можуть затримати людину, аби скласти протокол та привести до підрозділу поліції та Т Ц К. Але зобов'язані сповістити про це Центр безоплатної правової допомоги, каже адвокат. Також повинні дотриматися певної процедури.
Скласти відповідний адміністративний протокол затримання, копію якого вручається цій людині, і вона, відповідно, буде притягуватись до відповідальності. Ця відповідальність там передбачена у вигляді штрафу.
Повістки мають право вручати на вулиці, підтверджує Роман Ухов. За словами адвоката, її можуть виписати не всім, лише тим, в кого немає відміток у військово-облікових документах. А для цього потрібно оновити свої дані в Т Ц К. Вручення мають фіксувати на камеру. Також повинен бути відповідний наказ чи розпорядження начальника Т Ц К, що саме цей працівник уповноважений вручати повістки та перевіряти документи. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне новини Дніпро.